Калейдоскоп зустрічей та стоси нових домовленостей. Дональд Трамп відвідав низку азійських країн. Та поки Вашингтон налагоджує міждержавні зв'язки, Європа бере на себе вирішальну роль в протистоянні російській агресії. Як вгамувати імперіалістичні амбіції Кремля, коли дипломатії замало? Міркуємо разом.
Малайзія, Японія та Південна Корея. Адміністрація Трампа напрацювала нові інвестиційні угоди. Серед найважливіших моментів турне – зустріч тет-а-тет з лідером Китаю Сі Цзіньпіном та перемовини з президентом Бразилії Луїсом Лулою да Сілвою, який хоче, щоб США скоротили на сорок відсотків тариф на імпорт. У Японії, зокрема, мова йшла про інвестиції у розмірі дев'ятисот мільярдів доларів в американські заводи й інші проєкти Вашингтона.
When America thrives, our partners thrive.
Коли Америка процвітає, процвітають і наші партнери, і наші союзи з усіма країнами.
Our alliances thrive with all of all of the countries. The Indo-Pacific thrives, and that's good for all of us.
Процвітає Індо-Тихоокеанський регіон, і це добре для всіх нас.
The entire world becomes safer and wealthy and greater than ever before.
І весь світ стає безпечнішим, багатшим і величнішим, ніж будь-коли раніше.
We get along with a lot of countries.
Ми ладнаємо з багатьма країнами, що допомагає вирішити проблемні питання.
We solved a lot of wars and a lot of problems, and that's all good for all of us.
Отже, Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели перемови в Пусані, це Південна Корея. Зустріч тривала майже дві години. Очільник Білого дому заявив, під час зустрічі сторони обговорили питання війни Росії проти України. За словами Трампа, вони із Сі домовилися співпрацювати, щоб зупинити бойові дії. Президент США також зазначив, зараз Вашингтон контактує з Москвою щодо відмови від ядерної зброї. Та одночасно Трамп розпорядився відновити випробування власної летальної зброї.
У зв'язку з програмами випробувань, що проводяться іншими країнами, я доручив Міністерству оборони почати тестування нашої ядерної зброї. Цей процес почнеться негайно, адже всі проводять ядерні випробування, тоді як у нас цієї зброї більше. Дональд Трамп, президент США.
І поки Білий дім будує дипломатичні зв'язки, Європа готується до різних сценаріїв розвитку подій. Адже Росія відверто погрожує Є С та чи не щодня випробовує НАТО на міцність. Німеччині відводиться провідна роль в гарантуванні безпеки як у межах Євросоюзу, так і в підтримці України. Отже, Берлін розпочав з найголовнішого. Країна готується відновити призов до армії. Міністр оборони Борис Пісторіус певен, поновлення військової служби та реєстрація всіх чоловіків призовного віку стане чітким попередженням Москві щодо готовності Берліна захищатися.
Ein Plan zur Stärkung der Drohnenabwehr präsentiert.
Північно-Атлантичний альянс затвердив план посилення захисту від безпілотників.
Angesichts der jüngsten Vorfälle kann man das das begrüßen.
З огляду на останні події, Берлін вітає цю ініціативу.
Deutschland wird sich auch hier mit einem sichtbaren Beitrag natürlich beteiligen.
Німеччина, зрозуміло, що також зробить значні кроки. Перш за все, ми хочемо, щоб численні окремі механізми взаємодіяли між собою як шестерні.
Wir wollen vor allem dafür sorgen, dass die vielen Einzelmaßnahmen wie Zahnräder ineinandergreifen. Und auch um das zu bewerkstelligen und zu gewährleisten in den kommenden Jahren, wird Deutschland gemäß der Haushaltsaufstellungspläne äh, in den kommenden Jahren.
І щоб досягти та гарантувати безпеку в найближчі роки, Німеччина інвестує понад одинадцять мільярдів доларів у виробництво дронів різних типів.
Берлін оснастить тисячами дронів камікадзе свою бригаду в Литві, дислоковану в країні з метою зміцнення східного флангу НАТО від Росії. Основні поставки безпілотників очікуються найближчими тижнями. У Міністерстві закордонних справ Німеччини наполягають, напад Росії на країни НАТО більш ніж очікуваний, тому наразі важливо одночасно посилювати оборону Є С та підтримувати Україну.
Ukraine nicht nur sich selber, ihre eigene Souveränität und Freiheit verteidigt, sondern die Ukraine verteidigt auch die europäische Freiheit und die europäische Souveränität äh, gegen Russland.
Україна не лише захищає свої власні суверенітет і свободу, але й свободу і суверенітет Європи від зазіхань Росії. Про це не можна забувати, навіть якщо ця війна триває вже майже чотири роки. Путін готовий прийняти будь-які людські жертви, і він розраховує на те, що наша увага до ситуації на полі бою зменшиться, що наш фокус зосередиться на інших проблемних питаннях.
Das dürfen wir nicht vergessen, äh, auch wenn dieser Krieg schon länger andauert. Äh, Putin jedes Menschenopfer dabei äh, in Kauf und er spekuliert darauf, dass unsere Aufmerksamkeit nachlässt, darauf, dass sich unser Fokus äh, auf andere Krisen richtet.
І тому я чітко заявляю, що йому це не вдасться. Німеччина непохитно стоїть на стороні України. Ми підтримуватимемо Київ стільки, скільки знадобиться.
Das haben gerade die letzten
Москву зрівняють із землею, якщо Путін вирішить атакувати котру зі столиць країн-членів НАТО. Про це заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Мовляв, Кремлю не варто загрожувати країнам Заходу, адже нині потужності Росії вкрай виснажені війною, а партнери Києва, попри сподівання Путіна, лише нарощують підтримку України.
Die Ukraine braucht eine verlässliche Perspektive, vor allem bei der militärischen Ausrüstung.
Україна потребує надійної перспективи, особливо в питаннях військового обладнання.
Dieses Signal der Stärke müssen wir Europäer jetzt geben.
Це сигнал сили, який ми, європейці, сьогодні надсилаємо.
Gestern habe ich hier für Ende September einen Vorschlag gemacht.
Наприкінці вересня я дав імпульс для відповідних кроків.
Die Kommission ist heute gebeten worden, alle möglichen Optionen auszuarbeiten, zum nächsten Europäischen achtzehnten Dezember stattfindet.
Берлін готує всі можливі варіанти до наступного засідання Європейської ради, яке відбудеться вісімнадцятого грудня. До того часу їх потрібно узгодити і фіналізувати.
Згідно урядових документів, доступ до яких отримало видання «Політіко», тридцятидев'ятисторінковий список охоплює закупівлі на суму триста сімдесят сім мільярдів євро в галузях наземних, повітряних, морських, космічних і кібернетичних сил. Документ Бундесверу – це план переозброєння, який буде інтегрований у бюджет німецьких збройних сил на дві тисячі двадцять шостий рік. Серед основного – збільшення цільової кількості бойових машин піхоти «Пума» до тисячі одиниць, виробництво додаткових чотирнадцяти батарей протиповітряної оборони «Іріс-Ті» та ракет до них. Також поповнення авіапарку Бундесверу на п'ятнадцять винищувачів еф тридцять п'ять і збільшення арсеналу крилатих ракет «Томагавк» на чотириста одиниць. На додачу Німеччина, Франція та Велика Британія напрацьовують алгоритм дій щодо спільного використання ядерної зброї для захисту всього континенту.